Доброго дня, шановні підписники! Це Квітковий рай від Анни. І сьогодні у мене нове відео. Я отримала ще одну посилочку. Бачите, які її розміри? Там малесенькі кактусятка. Картинки додам потім, що я замовила. Це сіянці. Вони будуть невеликого розміру, два-три сантиметри у діаметрі. Дуже гарно будуть квітнути. Гаму зараз я своєї колекції підбираю від малинових, бордових до фрезових відтінків. Я і орхідеї зараз замовляю, мені так чомусь хочеться. Так, і що у нас тут є? Такі малесенькі конвертики, кульочки. Тут підписано Аулостера гібрид. Вона таким малиновим буде квітувати, гарненьким. Боже, та вона ще й квітувала. Подивіться, яка була краса! Вона квітувала. Яка гарнюся! Так, це теж аулостера гібрид. І ця красунечка! Бог ти мій, яка гарна, така малесенька і такі гарні цвіточечки, квіточки. Я просто у захваті. Це у мене мамілярія крініта. В мене, коли бомбануло по третього травня по Херсону, була дуже гарна мамілярія, яка квітла, вся в квіточках була. І вона вилетіла з мого балкону. Хто мій підписник знає південний, рослини, які ростуть на південному балконі. Балкон повністю було зруйновано, а сама ця мамілярія вилетіла аж в гостину. Тобто вона вщент розбилася, нічого не залишилося. Вона була яскраво жовта. Так, аулостера суінігнія. Я, можливо, зараз неправильно читаю. Я подивлюсь, тут напис зроблений вручну. Я подивлюсь, як воно на латині, саме надрукований варіант, і потім це буде темніша, більш темна. Бачите, вона начебто бордова. Ось така гарнюлечка. Коренева в неї дуже гарна. Дуже гарна коренева. У нас буде посадочка. Так, це у мене Фраеля астеріоїдес. Манюнечка, там така малесенька трубочка. Що там в неї? Ви знаєте, дуже люблю, як ото дитина мала, сюрпризи. Ось яка. Я не знаю, тут камера, мабуть, не передасть. Я хочу, щоб вона передала.
Навірно, не передасть, напевно. Ну, розміри то понятно. І я, ви знаєте, зроблю фото, щоб ви побачили, який тут кінчичок гарнесенький. Ось у неї такий пімпочка. Яка пімпочка, і там буде посередині квіти. Я вже підготувала таку гарну плошечку, невеличку. Тут у мене півтора сантиметра керамзиту. У мене буде групова посадка. Оці всю, оцю всю малечу я посажу в один горщичок. Ґрунт для кактусів я додала ще туди керамзита та трішечки перліта. Поїхали. Використовую маленьку шпажечку, щоб робити отвори. Це був Квітковий рай від Анни. Залишайтеся на моєму каналі, будуть нові відео, поповнимо потихеньку колекцію.